Радуй земле, коляда іде, святий вечір, добрий вечір.
«Радуйсь, земле» – так співають у найпівнічнішому куточку України. На межі з Росією здавна звучала українська мова.
Наша чернігівська колядка, вона е, така архаїчна, це Новгород-Сіверський район. От, за- записали ми, е, їздили в фольклорну експедицію, таку маленьку. От, і записали цю пісню, положили на нотки, тепер ми співаємо.
Колядка записана десь у дві тисячі десятому році. Сьогодні її виконують учасники фольклорного тріо «Калита». Унікальна мелодика, наспіви. Чернігівські колядки та щедрівки відрізняються від інших регіонів.
І саме обряд – це щедрівки, колядки, це найбільше розповсюджене у нас на Чернігівщині. Ну, чи відрізняється Чернігівська область нашим діалектом? От. І саме цією архаїчністю древня Київська Русь. У нас української чистої мови взагалі не співаються пісні. Там, якщо взяти Бобровицький район, наприклад, Варвинський, Талалаївський, співають там вже як у Полтавській, Полтавській області. А саме Черні... Чернігівський район, Новгород-Сіверський, Городня, Ріпкинський район, да, там це діалект, який я дуже люблю, тому що я саме моя мама з Чернігівського району. От, я дуже, мабуть, воно якось так передалося.
Наші пращури-слов'яни Новий рік зустрічали навесні, а саме в березні, коли пробуджується природа. Так було до кінця сімнадцятого сторіччя. Тому і в українських колядках та щедрівках можна почути про природні явища, які зовсім не притаманні для січня. Чуємо, там ягнятки покотились, розуміємо, колядка архаїчна.
У цих всіх щедрівках співалося, прилетіла ластівочка, сіла собі там щебетати, деревце посадили, там з якого дива серед зими б його садили. Це вже Петро Перший започаткував триста років тому. А раніше співали іменно весною.
То ходили ряжені, ходили, дуже цікаві вистави робили. Тобто такі жартівливі, поздоровляли жартівливо господарів з святом Нового року.
Для кожного господаря своя колядка придумувалася, тобто там для, для господині одна, для господаря друга, там для якоїсь вдови там інша, там для дівки ще якась.
Господині одна, для дітей друг.
Тобто різні зовсім, не так, як зараз там придумали одну і пішли по всіх хатах щедрувати, колядувати.
В колядках прославляли так тільки Ісуса, народження Ісуса Христа.
Ну, вже більше вони такі молоді, молодий такий обряд колядки саме. Ну, ходили переважно хлопці колядувати, тобто або, або діти. От, а вже щедрувати ходили дівчата і хлопці всі разом.
І досі на Чернігівщині живуть люди, що пам'ятають, як колядували та щедрували в старі часи.
Треба до їх їхати, вони вже, на жаль, або нерухомі, або напіврухомі. Тобто, але співають, саме головне.
Репертуар «Калити» – це народні пісні Чернігівщини. Дівчата кажуть, у них багато матеріалу ще в розробках. Калиті ще тільки три роки.
У нас зараз в репертуарі одинадцять тільки, одинадцять щедрівок і колядок.
От, але є ще і купальські, є ще у нас і, і весільні, є і, да, і, ну, дуже багато.
Весільні.
Фольклорне тріо плюс гармоніст – все це калита. Троє учасників колективу – співробітники обласного методичного центру навчальних закладів культури і мистецтв. Роботу з паперами вирішили урізноманітнити концертною діяльністю. Та чому це й не робити? Адже за роки роботи з районами зібрано чимало фольклорного матеріалу.
Творчі люди, вони так просто, ну, не можуть отак просто от, сидіти там кропотливо в цьому бумажній роботі працювати. І нам так якось вийшло, захотілося співати.
Спочатку вдвох. Ми просто зайшли, зайшли в цей зал і просто захотіли заспівати пісню вдвох.
Спочатку вдвох.
Але подумали, що щось не вистачає, не вистачає третього голоса.
А ми вдвох низькі голоси.
Да. Ну, ми два альти.
Завжди творчість в такі непрості часи для нашої неньки України, вона завжди лікує наші душі, і наша місія дарувати позитив нашим людям, іменно дарувати цю творчу зернину, саме фольклорну, автентичну, щоб люди більше знайомилися з гарними нашими піснями, нашої рідної Чернігівщини. Запис каже.
Ми хочемо більшого визнання саме в, від глядачів, наприклад, визнання саме фольклорної пісні, щоб люди більше знали, які, які пісні в нас співали на Чернігівщині.